Привіт, я нотаріус Вікторія Дерев'янко. Сьогодні поділюсь з вами кількома корисними лайфхаками, які допоможуть вам, я сподіваюся, заощадити час, нерви та гроші при оформленні юридичних документів. Перший лайфхак: завжди перевіряйте документи перед підписанням. Читайте, що ви підписуєте. Багато хто думає, що можна підписати документ без огляду. Але якщо це важливий документ чи заповіт, то навіть одна маленька деталь може змінити все. Другий лайфхак: не чекайте останнього моменту для оформлення спадщини. Якщо ви бажаєте отримати спадщину, важливо звернутися до нотаріуса якнайшвидше. Спадщина має терміни для оформлення, і затримка може призвести до проблем. Тому не відкладайте на потім, краще зробіть все зразу вчасно. Третій лайфхак: використовуйте шлюбний договір, навіть якщо вам здається, що це зайве. Шлюбний договір – це не тільки для людей з великим майном чи бізнесом. Він дозволяє уникнути багатьох юридичних суперечок в разі розлучення або зміни у стосунках. Навіть якщо ви не плануєте розлучатися, цей документ дозволяє чітко визначити права та обов'язки кожного з вас. Четвертий лайфхак. Якщо загубили важливі документи, не панікуйте. Неважливо, чи це паспорт, шлюбний договір чи довіреність, з кожним із цих випадків можна працювати окремо. І п'ятий лайфхак – робіть цифрові копії всіх важливих документів. Збереження цифрових копій дозволить вам мати швидкий доступ до документів в будь-який час. Ці прості лайфхаки допоможуть вам уникнути помилок і зробити життя значно простішим, коли справа стосується юридичних документів.